Шутка.
Ага, шутка.
Перерва закінчилася, дітки, і розпочинаємо урок математики. Математики ми тренуємо свій що?
Мозок.
Мозок, тренуємо свій мозок. І так, продовжуємо тренувати мозок і впевнена, що всі дітки будуть активними, старанними і дуже уважними. В школу всі прийшли ви вчитись. Постарайтесь не лінитись. Тож до праці всі мерщій, здолаймо трудності усі. Я думаю, що всі труднощі вам будуть під силу на сьогоднішньому уроці. Головне – працювати з гарним настроєм і, повірте мені, набагато все краще буде вдаватися. Тема нашого сьогоднішнього уроку – обчислення значень буквених виразів, визначення часу за годинником і розв'язування задач. Я перевірила ваші завдання, які ви виконували самостійно. Мені сподобалось, як написали дітки, обчислили вирази буквені, справилися майже усі. Деяким я виправила, зробила там зауваження. Я думаю, що більше таких помилок не буде, хоча обчислювали все вірно. Давайте пригадаємо вирази з буквеним значенням. Яким словом починаються завжди, дітки?
Якщо.
Словом «якщо». Так, ну а зараз давайте пригадаємо, що таке множення, Дениско?
Множення — це додавання однакових доданків.
Аліночка, яку властивість множення ви вивчили і знаєте?
Від перетинання множників зменшене значення
Значення добутку
змінюється.
Не змінюється. Як називаються, Варя, числа при множенні?
Перший множник, другий множник, добуток.
Ярослав, як називаються числа при діленні?
Ділено дільник частки.
Дякую. І тепер давайте швиденько пригадаємо таблицю множення на 5. Результати множення на 5 закінчуються якими цифрами?
0.
0 і 0 і числом і 5.
І 5, і 5.
5 помножити на 5, скільки буде?
25.
5 помножити на 9, разом відповідаємо.
45.
Помножити на 9.
45. 5 помножити на 7.
35, 35.
5 помножити на 4.
20.
А це записувати?
5 помножити на 10.
5 на 10, 50.
Так, молодець, Аліночка дуже активною була. Ми продовжуємо далі, Сергійко. А тепер ми записуємо. 2 квітня, класна робота, і каліграфічно пропишіть число. Яке, Сергій? Сергій, яке число?
Друге.
2 квітня. А яке число каліграфічно будете прописувати?
32.
32. Аліна, назви сусідів числа 32.
31 і 33.
Молодчинка. Записуємо 2 квітня. Класна робота. І через клітиночку пишемо число 32. Дайте характеристику цьому числу. Яке воно? Ярослав? Ярослав, будь ласка, яке це число? В тебе звук виключено.
2, 3, 32.
За кількістю цифр це яке число?
Двохцифрове.
Так, ще яке воно?
Парне.
Парне.
Парне, ще. Якого десятку?
Четвертого. Четвертого.
Четвертого десятку, вірно, прописуємо. А хто може сказати, які числа треба помножити, щоб одержати 32?
Треба помножити 4 на 8.
Молодець, Веронічка. 4 на 8 буде 32. Або 8 на
4.
8 на 4, бо ми знаємо властивість, переставну властивість множення. Записуємо каліграфічно, старанно і охайно.
Я все.
Миколаївна,
Да, Вероніка?
я вчора зробила і всі уроки, тільки забула відправити.
Я так і зрозуміла, Веронічка, обов'язково відправляємо кожен день. Домовилися? Саме так ви тренуєте, формуєте у себе організованість і відповідальність, яка вам дуже знадобиться у дорослому житті. Так, любі мої, ми продовжуємо далі, і далі у нас вирази зі змінною, з буквеним значенням. Отже, правильно сказали дітки на початку уроку, що всі вирази зі змінною завжди починаємо писати словом
Якщо.
«якщо», дійсно. І так, у нас є вираз «це додати 29». Подивіться на екран. Саме цей вираз ми зараз будемо обчислювати. Це додати 29, нам треба знайти значення виразу це додати 29, якщо це дорівнює 63, це дорівнює 47. Пам'ятаєте, у математиці ми користуємося латинськими літерами. Записуємо клітиночку вниз, клітиночку праворуч із великої букви. З великої букви.
Я вже написала.
Пишемо.
Якщо
Якщо це дорівнює 63, який знак ставимо?
Кома, кома.
Кому обов'язково. То це додати 29, Вероніка, ось цей вираз із буквою ми пишемо обов'язково, бо в домашньому завданні ти пропустила цей момент, Веронічка.
То
Ти зразу підставила число і обчислила вираз, а треба обов'язково написати вираз зі змінною. Якщо це дорівнює 63, кома, то це додати 29. Вероніка, як далі ми напишемо?
дорівнює 63 додати 29.
І порахуй, скільки буде 63 додати 20.
63 додати 20 дорівнює 83, а додати 9 дорівнює
90,
92.
92, розумничка. Записали дітки вираз. І Вероніка Тімакіна, назви сусідів числа 92.
91 і 93.
91 і 93.
Так, наступний вираз пишемо. Якщо це дорівнює якому числу, дітки? Подивіться на екран, я ж вам підказую.
40, 47. 47.
Так, хто хоче прокоментувати наступний вираз зі зміною? Я дивлюсь на ваші руки. У нас Аліна, знову Аліна. А мені так хочеться, щоб не одна Аліна працювала і Вероніка. Давай, Вероніка Воднєва, записуємо вираз. Коментуй.
Якщо це
Дорівнює якому числу?
47,
Записуємо. Якщо це дорівнює 47, який знак ставимо?
Кома,
Так, то вираз С додати 29 переписуємо. Бачите, у нас один і той самий вираз зі змінною, і зверху, і знизу, бо у нас це є в завданні. То це додати 29. Далі що ми будемо писати?
Будемо писати 47 плюс 29.
Так, замість це підставляємо число. 47 плюс 29. І Вероніка Воднєва, порахуй, скільки буде?
Дорівнює
Дорівнює.
6, буде так, 4 плюс 2 буде 4 плюс 2 буде 6, 60,
6 десятків, 67 додати 9, 9 додати 7.
9 додати 7 буде Так.
Ну, швидше, дітки.
Я вже знаю ответ.
Хто вже порахував? 9 додати 7, скільки буде?
Так.
Врешті-решт, це вираз першого класу.
16.
16. 16.
16.
16. 60 додати 16, скільки буде?
Дорівнює 76.
Дорівнює скільки?
76.
А у нас що, одна Вероніка працює, Тімакіна?
6.
А скільки буде, Сергій?
76.
76. Записали. Отже, дітки, запам'ятайте, вирази зі змінною завжди починаються словом «якщо». Спочатку переписуєте, чому дорівнює буквене значення, потім переписуєте вираз з буквеним значенням, а потім підставляєте вже число і обчислюєте як звичайний вираз. Хто виконав, підніміть руки, щоб я бачила, хто вже справився із завданням.
Я виконав.
Дякую, Аліночка, дякую, Павло, за швидкість. Дякую, Ярослав.
Я виконав.
Хто ручку тримає, молодці. І Варічка, дякую. А ми продовжуємо далі.
Я теж зробив.
Наступне завдання – задача, яку розв'яжете усно. Читає задачу, будь ласка, Варя.
Стрічку завдовжки 20 метрів розрізали на 5 рівних частин.
Метрів.
Яка довжина однієї такої частини?
Частин. Читає задачу Ярослав, будь ласка.
Стрічку завдовжки 20 метрів. Розрізали на 5 рівних частин. Яка довжина однієї такої частини?
Про що йдеться мова в задачі?
Про ленту.
Про скотч, про скотч.
Про стрічку. Лента – це русское слово. Правильно, стрічка українською мовою. Яка довжина всієї стрічки? Єгор. Вероніка, Варя, Ярослав, Денис.
20 метрів. 20 метрів.
20 метрів.
20.
На скільки рівних частин розрізали?
На 5.
На 5 рівних частин.
На 5.
Діти, що означає слово розрізали? Тобто, що зробили?
Різали.
Подію вам підказує слово розрізали.
20 поділити на 5.
Правильно, Аліночка, 20 поділити на 5 треба. Скільки буде 20 поділити на 5?
5.
Буде 5.
4.
Буде 4 метри.
4, 4.
І яка буде відповідь у цій задачі? Ми не записуємо, це задача усна. Дениско, яка відповідь у цій задачі?
Відповідь 4 метри довжина Однієї частини.
Однієї частини. Зараз виконуємо руханку. Після руханки будемо записувати задачу письмово. Піднімаються усі, прокидаються усі дітки.
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Крутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так!
А ми продовжуємо з вами далі. Так, наступна задача, яку ми будемо записувати письмово. Але спочатку читає її, будь ласка, Аліночка.
У коробці було 11 мандарів.
Мандаринів.
Мандаринів, 8 апельсинів і 6 ківі.
І ще раз, Аліна, прочитай перше речення.
У коробці було 11 мандаринів, у 8 апельсинів і 6 ківі.
Ківі. Всі їли такі фрукти?
Так.
Звичайно. Далі продовжує Ярослав читати.
Усі фрукти розклали на 5 тарілок, поклавши на кожну однакову кількість.
І читає питання Єгор.
Єгор, слухаємо тебе.
Єгор, ти втрачиш дорогоцінний час.
Ну, Скільки фруктів на кожній тарілці?
Ми можемо відразу сказати, скільки фруктів на кожній тарілці?
Ні.
Ні, бо ми не знаємо, скільки всього фруктів. А як нам дізнатися, скільки всього фруктів? Якою дією, дітки? З першого класу ми вже говоримо про це.
Додавання, додавання.
Дією додавання. Треба що додати?
11
11 додати 8.
І додати.
І додати 6.
додати
А ну-ка, хто порахує? Скільки буде 11 додати 8 і додати 6? Хто вже порахував?
6, 6, 6 буде 14, додати 11.
Дениско.
25. 25.
Ярослав, скільки буде? 25, розумничок. А тепер 25 усіх фруктів розклали на скільки тарілок?
5.
На 5.
5.
А що говорить нам оце слово «розклали»? Яку дію треба виконати?
Ділення.
Ділення, Ярослав. Отже, що ми будемо ділити? 25.
25 поділити на 4. На 5, на 5.
А чого на 4? На 5. У нас 5 тарілок. У нас немає навіть числа 4 в умові. 25 поділити на 5. Скільки буде? Скільки фруктів на кожній тарілці?
20,
А ну я не успіла.
25 поділити на 5.
Буде 5, буде 5, буде 5.
На скільки треба помножити 5, щоб було 25?
Буде 5.
Буде 5. 5 фруктів на одній тарілці. На скільки дій задача?
На
На 2.
На 2. Дениско, записуємо першу дію. Денис, прокоментуй, як нам дізнатися, скільки всього фруктів? Посередині записали задача, перша дія. Денис, як дізнатися?
11, 11 плюс 8 плюс 6 дорівнює 25
25 чого?
фруктів.
Фруктів. Всього пишемо 25 фруктів всього. А хто може сказати, які фрукти? Про які фрукти йшлася мова?
Пра
Апельсини.
Про апельсини.
Ще про які?
Пра
Мандарини.
Мандарини
Апельсини.
і про ківі.
і про ківі. Отже, всього було 25 фруктів. Потім що зробили з 25 фруктами?
Розклали.
Розклали на 5 тарілок. Значить, яку ми дію будемо виконувати, щоб дізнатися, скільки фруктів на одній тарілці?
Я написала. Поділити, поділити.
Що будемо ділити, Аліна?
25 поділити на 5.
Записуємо, дітки, другу дію.
І дорівнює буде 5.
Скільки буде? 5 чого?
Діти, 5 чого?
Фруктів.
Фруктів.
5 фруктів.
5 фруктів на одній тарілці. Єгор, яка буде відповідь у цій задачі?
Відповідь: 5 фруктів на кожній тарілці.
Вероніка Тімакіна, повтори, будь ласка.
Відповідь. 5 фруктів на кожній тарілці.
Так. Важко вам було розв'язати задачу?
Ні, мені взагалі не важко.
Не важко. Головне уважно читати, знаходити основні слова і слова, які вам підказують на дії. Якщо питається, скільки всього, яку дію виконуємо, Павло? Паша Хованський, якщо питається, скільки всього, яку ми дію виконуємо? Паш, ти можеш звук включити?
Додавання.
Правильно, Ярослав. Якщо нам треба дізнатися, скільки фруктів на одній тарілці, і є слово підказка «розклали», яку дію ми виконаємо?
Я все написав. Я все написав.
Дякую, Сергійко, що ти все написав. Слово «розклали» на яку дію вам вказує?
На ділення.
На ділення.
На ділення.
Будьте уважні, у кожній задачі шукайте підказки, і вам буде завжди легко справитися із будь-якою задачею. Сергійко, ти вже написав, скажи нам, будь ласка, з яких частин складається кожна задача?
З чотирьох.
Чотири.
З чотирьох частин, з У,
Умов, Умови, запитання і відповіді.
а пропустив одну частину. Умова, запитання,
Розв'язання і відповідь.
розв'язання і відповідь. Повтори, будь ласка, Аліночка, з яких частин складається кожна задача.
Розв'язання, додавання,
Аліна, будь уважнішою. Задача складається з У.
Мова, запитання, розв'язання та відповідь.
умови, запитання, розв'язання і відповідь.
Дякую, дівчатка. Всі справилися із задачею?
Так.
Два.
Так. А зараз подивіться на годинник. Яку годину він показує?
А він показує восьму годину.
8 і 35.
8 годин 35 хвилин.
5 хвилин.
Хвилин.
Яку годину показує наступний годинник?
Він показує час
Четвер.
15 годину,
12 година, а скільки хвилин?
13,
24.
18 хвилин.
5, 10, 15, 20, 25 і
30 хвилин.
12 годин 30 хвилин, або, можна сказати, пів на першу. Яку годину показує наступний годинник? Подивіться, скільки повних годин?
4.
4 години, а скільки хвилин?
7, 7, 7.
15. 15.
15. 4 години 15 хвилин або 15 хвилин на п'яту. Діти, ваше домашнє завдання. Дениско коментує, будь ласка, що треба зробити?
Опрацювати номер 789, 790 на сторінці 129.
Так, номер 789. Знайди значення виразу b поділити на 3. Якщо b дорівнює 15 і b дорівнює 24. Отже, як ви будете записувати? Якщо b дорівнює 15, кома, то b поділити на 3 дорівнює. 15 поділити на 3 скільки буде?
Буде
Скільки буде 15 поділити на 3?
5. 5.
5, правильно. Так, далі. Якщо b дорівнює 24, то b поділити на 3 дорівнює 24 поділити на 3. Скільки буде?
24 поділити на 3.
Пригадуємо таблицю множення на 3. Наскільки треба помножити 3, щоб було 24?
На 8. На 8.
На 8. Отже, 24 поділити на 3 буде 8. Так, задача 790. Не забувайте, що вирази зі змінною починаються яким словом?
Якщо.
Якщо.
Великою.
Так, читає задачу Дениско, будь ласка.
Набили 4 груші і 6 слів. Розділили порівну.
Порівну.
Між двома дітьми, скільки фруктів отримала кожна дитина.
Ця задача дуже подібна, яку ми з вами щойно розв'язували. Ми знаємо, скільки всього було фруктів?
Ні.
Так.
Ні, ми не знаємо, скільки всього. Ми знаємо, що було окремо 4 груші і 6 слив. А можемо дізнатися, скільки фруктів разом було?
Так.
Ярослав, якою дією?
Додавання.
Додавання, звичайно. Що ми будемо додавати у першій дії?
Два, шість.
Скільки було груш?
6.
4, а слив?
4 плюс 6. 4 плюс 6.
4 додати 6, а слив було 6. Скільки буде 4 додати 6?
10.
Буде 10. Отже, всього фруктів скільки?
10.
10 фруктів. А 10 фруктів розділили між двома дітьми порівну. Яку дію треба виконати, щоб дізнатися, скільки фруктів отримала кожна дитина? Розділили.
5 по 5, по 5.
5, 5, 5.
По 5 фруктів.
По 5.
А яку дію треба виконати?
Віднімання.
Чого це віднімання? Було 10 фруктів, і їх розділили на двох дітей. По скільки отримала кожна дитина? 5 фруктів.
По 5.
5.
Так яку дію треба виконати другу?
5.
10 поділити на 2.
5. Віднімання. Ой, там.
10 поділити на 2. Молодець, Дениско. Всього було 10 фруктів, і їх розділили між двома дітьми. Кожна дитина отримала скільки фруктів?
По 5, по 5.
5 фруктів.
5.
Обов'язково ви пишете в дужках пояснення 10 фруктів всього, а в другій дії в дужках 5 фруктів. І яка буде відповідь? 5 фруктів отримала кожна
Дитина.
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 Зрозуміло завдання домашнє, діти?
Так.
Всього два номери, два вирази і одна задача. Задача подібна до тої, яку ми розв'язували з вами на уроці. Дітки, зараз ви відпочиваєте 10 хвилинок, рівно через 10 хвилинок ми зустрічаємось на уроці «Я досліджую світ». Ваше домашнє завдання, Саша Давидович, не займатися дурницями під час уроку, не писати те, що не потрібно, а писати те, що ми з вами робимо. Вирази і задачі. Ти мене почув, Сашко? А не відволікатися зайвими розмовами письмовими.
Альона Миколаївна.
Йдемо на перерву, зустрічаємось через 10 хвилин. Дітки, час не стоїть на місці. Да, Вероніка?
Мальчики говорять погані слова.
Ну, я знаю, хто говорить, і побалакаю обов'язково з батьками. Вероніка, дякую тобі за те, що ти про це нагадала нам іще раз.